Дня твоє світосприйняття зміниться, і ти відчуєш неабияку користь від нашого лікування. І ні в якому разі не можна послаблювати темп.
Ні, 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 ні.
І не хвилюйся, ти одужуєш. Дякуємо за увагу. До побачення.
Словом, наступного дня я виклався під саму зав'язку, намагаючись грати за їхніми правилами. Тому я сидів, як поймальчик, у лікувальному кріслі лікувального залу, доки вони крутили своє насилля на екрані.
Доброго дня. Доброго, прошу, прошу, проходьте. Прошу, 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 прошу. Доброго дня. Доброго дня. <laughs> Доброго дня. Прошу. <laughs> Прошу вас сідати. Леді і джентльмени, сьогодні другий день експерименту. Почнемо.
На цей раз було без озвучки. Просто під музику. Тут я згадав, що це було. Це був Людвіг Ван. Вимкніть! Вимкніть! Вимкніть, я сказав! Вимкніть, тварь! А! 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 Це гріх! Ні! Ні!
Гріх. А що у нас стосовно гріха?
А то використовувати Людвіга Вана таким чином. Він нікому не шкодив, Людвіг Ван, він просто писав музику.
Ти раніше чув Бетховена?
Так.
У тебе музичний слух?
Так.
Нічого не вдієш, Алексе. Так це ж караючий елемент. Губернатор буде задоволений. Дякую, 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 дякую. А вибачай, Алексе, але тобі доведеться ще раз пережити цей момент.
А! Це нечесно, ви граєте не за правилами.
А ми тебе лікуємо.
Я відчуваю себе хворим.
Правильно, ми тебе лікуємо, і це не шахи, Алексе.
А лікування завжди неприємне.
Браво!
Асоціативний метод – старовинний спосіб науки.
Браво!
Дякую, дякую, дякую. Я радий, Алексе, що ти заявив протест. В усякому випадку, вибір за тобою.
Можна не продовжувати більше, сер. Я з'ясував, що всі ці речі на екрані — це речі недобрі. Дуже недобрі. Жахливо недобрі, сер. Я добре затямив цей урок і тепер бачу, що я вилікуваний. Я вилікуваний, хвала Всевишньому! Алілуя! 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 Алілуя!
Я радий, Алексе, що ти засвоїв і цей урок. А більше ніж як за 2 тижні ти будеш абсолютно здоровою людиною. Ну, може, і досить. На цей раз, може, і досить. Досить, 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 досить. А у суб'єкта гарна реакція, скажу я вам. А принаймні я так думаю. А як думаєте ви? А, от і добре. Дякую, на сьогодні все. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Прошу. Прошу. Так, дякую, дякую. Трошки маленькі негаразди, але все. Я прошу, прошу, маленькі негаразди. Прошу, прошу, прошу. Радій! Останній день тобі лишився. А, ну, типу, як випускний екзамен. А, прошу, як домовлялися. А, прошу. Доброго дня. Доброго дня. А, прошу. Дуже радий вас сьогодні бачити. Прошу, прошу, сідайте. Прошу. А, прошу. Леді й джентльмени, ось і настав той день, коли ви можете познайомитись з об'єктом номер 6655321. Пу! Дякую. Дякую. Як ви переконалися самі, об'єкт абсолютно здоровий і виглядає просто чудово. Він добре виспався, добре поснідав, а, до речі, наркотики він не отримував і жертвою гіпнозу він не ставав. Завтра Завтра ми впевнено можемо випустити його у великий світ. І він буде добрим. Він буде добрим, як самаритянин, завжди готовий прийти на поміч і словом, і ділом. Із виродка, якого держава прирекла до беззмістовного покарання 2 роки тому, і який за цей час ні на краплю не змінився. Не змінився, я сказав, не? Це не зовсім так. Верніше, це зовсім не так. Тюрма. Тюрма навчила його фальшивим думкам, сальному льстивому усміху. Вона і іншим порокам його навчила. А головне, утвердила в тих, які вже були. А отже, леді і джентльмени, <laughs> досить слів, але справи свідчать вірніше. <laughs> Прошу, зустрічайте об'єкт під номером 6, 6, 5, 5, 3, 2, 1.
Я не зовсім розумів, яким це чином стосувалось мене. Потім щось, типу, як світло згасло, і увімкнулося два прожектори.
Ну, привіт.
Містер Дельтоїде.
Гівна шматок. Фу, ну ти й смердюк. Видно, давно не мився, судячи по тому, який від тебе запах пре. Я це роблю. І ось це. І ще це. Тому що ненавиджу таких виродків, як оце ти. А коли ти хочеш мені щось прояснити, то давай, починай.
Містере Дельтоїде, я хочу зробити вам маленький презент на знак моєї вдячності вам.
І не потрібні мені твої погані подачки. Ну!
Дякую. Дякую, леді і джентльмени. Як ви переконалися самі, об'єкт абсолютно здоровий, і він потребує добра власним прагненням зробити зло, але злий намір супроводжується сильнодіючим почуттям фізичного страждання. О, дякую, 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 леді і джентльмени. Але щоб змиритися з цим, об'єкту під номером 6655321 доводиться переходити до протилежного модусу поведінки. Питання є?
Як щодо вибору? Він же позбавлений цього права, хіба не так? Господь сотворив нас із надією, що ми оцінимо його дари.
А, Господь помилявся.
Ні! Ні, він ніколи не помиляється. А тільки що бачений вами акт саботажу – це саботаж. Інакше це ніяк не назвеш.
А і кого ми, вибачте, саботуємо?
Ви саботуєте план Творця, його задум і думки. Він же позбавлений свободи вибору, хіба не так? Не знаю, як ви, а Бог явно бачив його непевність. Непевність і невпевненість у майбутньому, що є не завтра, а вже сьогодні. Він перестає бути небезпечним для оточуючих. Він також перестає бути істотою, що наділена правом особистого вибору.
А давайте не будемо вдаватися у високу етику, отче. Ми займаємось наукою. І наша мета – скоротити злочинність.
І розвантажити наші гидко переповнені тюрми.
Вибачте, а як же я, що мені тепер?
А як щодо ідеальної любові, що вижене будь-який страх?
А я радий, отче, що ви зачепили тему кохання, яка вважалась безвідворотно зниклою ще з часів середньовіччя. Дякую.
Головне, метод працює.
Перевихований об'єкт перевихований. Господи, нехай возрадуються усі, уповаючи за тебе.
Браво!
Ах, дякую.
Тепер я людина вільна. Вільна, яка-небудь інша. Вільна і добра. Ну що тепер? А?
Roll Right Times! Номер 543. Roll Right Times. 543. Roll Right Times. Roll Right Times. Номер 543. Roll Right Times.
Кожному громадянину необхідно докласти всіх зусиль, щоб нова правляча партія посіла гідне місце. У вас є право голосувати за кого завгодно. Але добре подумайте, перш ніж ставити галочку. Подумайте, кому ваш вибір потрібен більше. Може, Алексу?
Хлопчику, якого вилікували наші лікарі, світило майже довічне ув'язнення, яке б зробило його ще гіршим мародером і поганцем. А наші лікарі на чолі з доктором Бродським вилікували цю малу дитину.
Так, саме завдяки нашим старанням ви можете спокійно ходити вулицями і не боятися, що такі хлопці, як Алекс, навішають вам або безчестять вашу дружину.
Ну що тепер, а? Може додому, блін, час. Зробити сюрприз мамі, па, щось типу як син повернувся. Кинути своє понівечене тіло на ліжко, робити приємному зло. Я ж тепер зірка, про мене пишуть у цій, як і там, газеті.
Roll my Times!
Лафа, блін. Ма, па, я вдома!
Синку?
Це хто?
І що ж нам тепер робити, коли ми переховуємо злочинця? Треба викликати. Господи, кого ж нам викликати?
Ма, я більше не злочинець.
Не злочинець, тоді хто?
Тепер скажи мені, коріш, ти хто такий? І за яким хреном тут з'явився?
Квартирант. Вибачте нас трохи. Треба було раніше. Ми думали, що ти ще років 6 сидітимеш. Але ти не думай, що ми не раді тебе бачити.
Це що за хрен?
Це Джо. Ми здаємо йому кімнату.
Твою.
Знаєш, Алексе, Бог бачить.
Бог нічого не бачить. А що тепер? А?
Нічого, синку. Нічого.
Тату, а де мої речі?
А усі твої речі забрали. Тепер такий закон є про